Люба у Христі церква «Шлях Любові». Ті, що у своїй хаті, і ті, що в чужій. Довіряйте Господу всім серцем і не спирайтеся на своє розуміння. У всіх ваших способах визнавайте Його, і Він здійснить прямі ваші шляхи. Будьте непохитними, непорушними, завжди рясними в роботі Господній, знаючи, що в Господі ваша праця не марна. Мир вам, мир нашій Україні. Отже, як ми побачили вчора, ненавидить Господь очі пишні. Цей термін визначає людину горду, яка вважає себе кращою, вищою, святішою, правильнішою, добрішою, успішнішою і так далі за інших. Гріх гордості він обридливий в очах Господніх. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Якова 4:6. Бог ненавидить гординю, тому що горді звеличують себе над ним, обожнюючи себе. Ранковою росою сьогодні буде книга Псалмів 10:4. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога немає. Оце всі його помисли. Мабуть, ніхто із нас до кінця не розуміє, наскільки жахливою є насправді гордість. Бути гордим означає багато думати про себе. Ви думаєте більше про себе, ніж про інших? Ви ставите себе на перше місце і віддаєте перевагу своїм потребам над потребами інших? Коли пропонують їжу, ви берете найбільшу порцію? Коли утворюються черги, ви пробиваєтесь наперед? Коли проходять компліменти, це те, чого ти прагнеш найбільше? Коли помиляєшся, не визнаєш свої помилки? Гордий може бути надзвичайно впевненим або надзвичайно невпевненим. Він може ігнорувати те, що думають інші, або бути захопленим тим, що думають інші. Турбота про них завжди для них самих найважливіша. Вони знаходяться в центрі свого всесвіту і заслуговують найбільшої похвали. Синонімами слова гордість є зухвалість, егоїзм, марнославство, марнославство щодо власної зовнішності чи статусу в житті. Це внутрішня емоція, яка може легко образити інших і несе в собі відтінок, який демонструє перебільшене почуття власної гідності чи особистого статусу та загалом викликає в людини відчуття вищості над іншими та може змусити когось поблажливо дивитись на інших. Гордість своєю нацією чи своїми дітьми дещо відрізняється від гордості собою. Приповісті 17.6. Але навіть це може приписувати собі почуття цінності, яке є переоціненим, завищеним і нереальним. Бог ненавидить людину, яка вважає себе високою, підноситься над іншими, бо гордість є природою дьявола. Бо високий Господь, але бачить низького, а гордого він пізнає іздалека. Псалом 138.6. Бачити себе кращим за інших для нього гидота. Огида для Господа всякий бундючний. Ручуся, не буде такий без вини. Приповісті 16.5. Існує ще одна дуже огидна форма гордості, яка називається духовна гордість. Це коли хтось вірить, що є духовнішим за інших. У Біблії є 58 згадок про гординю. Гординя очолює список найстрашніших гріхів. Гординя – це віддати перевагу власній волі перед Божою. І пам'ятайте, саме така гордість змусила Люцифера спробувати узурпувати трон Бога. І Бог скинув його з неба разом із 1/3 ангелів. Нам усім потрібно остерігатися такої гордості. Ви ненавидите гордість? Я не маю на увазі, що ви вважаєте це неправильним. Я маю на увазі, чи вона викликає у вас огиду. Бог ненавидить гордість. Йому вона є абсолютно огидною, він ненавидить її. Він активно протистоїть їй. Страх Господній лише все ненавидіти. Я ненавижу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста. Книга Приповісток 8:13. Давайте переглянемо свої серця, своє відношення до інших, відношення до церкви, відношення один до одного і, звичайно, до Бога. Якщо ти помічаєш в собі хоч якісь ознаки гордості, клич до Отця, щоб простив тебе і помилував тебе, і дав тобі смиренне серце. Пророк Ісая 2:11 попереджає: горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Господи Боже наш, випробуй наше серце, чи немає в ньому зла, і створи в нас нове серце, і дух праведний обнови, направ наші думки, бажання, плани та дії на дорогу правди. Освіти нас своїм обличчям, Духом Твоїм зміцни. По-особливому просимо Тебе сьогодні за наших воїнів, які воюють в Бахмуті. Закрий їх собою, дай їм перемогу. Вкрий їх Твоїми крилами, хай відійдуть і попадають усі вороги наші. Тобі слава та влада на віки вічні. Амінь.